Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо, як треба поводитись в природі. Не можна чіпати комах, бо всі комашки живуть своїм життям. Не можна рушити мурашники, бо мурашник – це будиночок мурах. Він їм дуже потрібен. У лісі не можна громко слухати музику, бо і тваринки, і птахи потребують тиші, краще насолоджуватися співом птахів. Не можна брати яйця птахів з їхнього гніздечка, не можна розрушати гнізда птахів. Не можна нищити павутиння, бо павутиння роблять павучки. Це також їхній будиночок, вони там повзають. Треба бути дуже обережним. Не можна забирати жаб. Дуже багато людей ловлять жаб, але жабки повинні жити у водоймах, бо без води вони не можуть довго прожити, їм треба плавати. Не можна ламати гілки на деревах. Ми всі знаємо, що дерева – це жива природа, гілочки – це частина дерева, і вони також живі. Треба берегти дерева. Не можна топтати квіти, не можна їх рвати, бо квіти – це краса лісу, краса природи. Краще насолоджуватися їх дивним виглядом. Не можна робити пожежі у лісі. Багаття – це дуже-дуже небезпечно. Ніхто не хоче, щоб у лісі сталася пожежа. Не можна рвати гриби з коренем. Якщо ви вже прийшли збирати гриби, слід дуже обережно зрізати гриби так, щоб їх грибничка залишалася у землі. Бережіть природу, мої любі малята.